Малеча, добрий день! На початку заняття, звичайно, нам треба музично привітатися. Добрий день вам, діти, добрий день. Весна – це пора радості, цвітіння, життя. Весна дуже любить, коли все навкруг цвіте, радіє, тому я пропоную вам зараз весело потанцювати.
Знову веснонька прийшла, на станочок повела, ніжка туп, ніжка туп, веселіше туп та туп. Сонце в вікна заглядає, у долоні ми плескаєм, ручки плесь, ручки плесь, веселіше плесь та плесь. Крапають бурульки, дзинь, сміємося цілий день, так радіємо весні, покружляли дітки всі.
Дітки, вже майже закінчилася зима, вже майже наступила весна. Скоро почнуть розквітати квіти, прилітати перші пташки. Я пропоную сьогодні нам зустріти весну, запросити її до наших країв, щоб вона скоріше принесла своє тепло і сонечко. Ми з вами вивчимо дуже гарненьку пісню про весну. Але щоб вивчити пісню і заспівати, треба спочатку вивчити що? Правильно, слова. Повторюйте за мною, і ми їх швидко вивчимо. Навесні до нас повертається багато птахів, тому пісенька буде про різних-різних птахів. Зараз будемо вчити слова і дивитися на картинки. Приходить із весною тепло, тепло. І світло на галявку лягло, лягло. Мелодія синички звучить, звучить. І дятел барабанить, не спить, не спить. Веселий щиглик друзів склика, склика. Горобчик танцювати, гука, гука. Де квіти на галявці і виріс гриб, Там горобці танцюють стрип, стрип, стрип. Ось ми і вивчили слова, а тепер давайте її заспіваємо.
Приходить із весною тепло, тепло, і світло на галявку лягло, лягло. Воді ясенечки звучить, звучить, і дятел барабанить, не спить, не спить. Веселий щиглик друзів склика, склика, горобчик танцювати, гука, гука. Квіти на галявці і виріс гриб, там горобці танцюють, стрип, стрип, стрип.
Ой, у вас так гарно виходить, так красиво співаєте, прямо як пташка. Давайте ще разок заспіваємо.
Приходить із весною тепло, тепло, і світло на галявку лягло, лягло. Воді ясенечки звучить, звучить, і дятел барабанить, не спить, не спить. Веселий щиглик друзів склика, склика, горобчик танцювати, гука, гука. Квіти на галявці і виріс гриб, там горобці танцюють, стрип, стрип, стрип.
Ну що, малеча, ми сьогодні з вами гарно попрацювали, і нам час тепер прощатися. До наступного разу. Па-па!